Що таке лавандовий шлюб? Історія та актуальність, на думку експертів. Шлюби лаванди – тінь минулого чи нова стратегія виживання у мінливому світі. Тема лавандових шлюбів, шлюбів, укладених за розрахунком, щоб приховати гомосексуальність, завжди була складною і болючою. Спочатку виникли як інструмент виживання в гомофобному суспільстві, вони сьогодні знову знаходять актуальність, викликаючи суперечки і змушуючи задуматися про майбутнє прав ел ге бе те ка спільноти. У цій статті я постараюся розібратися в феномені лавандових шлюбів, простежити їх історію, проаналізувати сучасні тенденції і поділитися своїми думками про те, яке місце вони займають в сучасному світі. Від лавандової паніки до лавандового покоління – історія, сповнена болю та компромісів. Історія лавандових шлюбів – це, перш за все, історія гноблення. Як справедливо відзначають експерти, згадувані у вихідному матеріалі, ці шлюби з'явилися не випадково. Вони стали прямим наслідком гомофобії, дискримінації та страху перед суспільною ганьбою. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках, а потім і в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли відкрита гомосексуальність могла коштувати людині роботи, дому, репутації, а то й життя, лавандові шлюби стали способом вижити. Особливо поширені вони були в Голлівуді, де громадський імідж зірок був суворо контрольований, і в політичних колах, де відповідність гетеронормативним ідеалам було питанням професійного виживання. Згадуючи історію лавандової паніки, коли уряд США проводив кампанію зі звільнення гомосексуалістів з федеральних посад, стає ясно, наскільки відчайдушними були заходи, до яких були змушені вдаватися представники ел ге бе те ка спільноти. Використання фіолетового кольору в якості кодового позначення гомосексуальності – це не просто символ, це крик про допомогу, замаскований під фасадом гетеросексуальності. У ті часи лавандові шлюби давали певний захист від дискримінації, домагань і юридичних наслідків. Але ціна цього захисту була висока. Постійне приховування своєї справжньої сутності, необхідність вести подвійне життя, страх викриття – все це завдавало непоправної шкоди психічному здоров'ю і самооцінці. Лавандові шлюби versus шлюби змішаної орієнтації – різниця, яка має значення. Важливо чітко розуміти різницю між шлюбами лаванди та шлюбами змішаної орієнтації. У першому випадку мета приховати гомосексуальність, а в другому – побудувати відносини між людьми з різною сексуальною орієнтацією.
Хоча обидва типи шлюбів можуть виглядати однаково зовні, мотиви та наміри абсолютно різні. У лавандових шлюбах один або обидва партнери приховують свою справжню сексуальну орієнтацію, а в шлюбах змішаної орієнтації, навпаки, люди відкрито проявляють свою сексуальність. У першому випадку головне – це маскування, у другому – це щирість і близькість. Деякі експерти відзначають, що в шлюбах змішаної орієнтації люди часто прагнуть до того, щоб бути більш помітними як гомосексуалісти і відчувають почуття стирання, коли їх сприймають як гетеросексуалів. Це бажання бути почутими і зрозумілими, прагнення до визнання своєї ідентичності. Сучасні шлюби лаванди – відродження чи нова адаптація. Після легалізації одностатевих шлюбів у багатьох країнах здавалося, що потреба в лавандових шлюбах відпала. Однак, як показують сучасні тенденції, це не так. У країнах і регіонах, де зберігається сильна соціальна стигматизація або юридичні бар'єри для прав ел ге бе те ка, лавандові шлюби продовжують існувати. Нова хвиля лавандових шлюбів пов'язана не тільки з гомофобією, але й з економічними факторами. Зростаюча вартість життя, проблеми з житлом, дорога охорона здоров'я – все це змушує молодих людей шукати способи забезпечити собі фінансову стабільність. У цьому контексті одруження з людиною протилежної статі може стати способом отримати доступ до ресурсів та пільг. Цікавий феномен лавандового покоління, яке розглядає шлюб не тільки як маску, але й як спосіб внести легкість в повсякденне життя. Це вже не стільки про приховування, скільки про прагматичний підхід до вирішення проблем. Ціна компромісу – психологічні наслідки шлюбів лаванди. Незалежно від мотивів, шлюби лаванди завжди пов'язані з психологічним дискомфортом. Постійне приховування своєї справжньої сутності, необхідність грати роль, страх викриття – все це робить негативний вплив на психічне здоров'я. Психологічні наслідки шлюбів лаванди можуть бути найрізноманітнішими від почуття провини та сорому до депресії та тривоги. Важливо розуміти, що підтримка подвійного життя вимагає величезних сил і енергії, що може привести до емоційного вигорання. Крім того, лавандові шлюби можуть перешкоджати розвитку щирих і близьких відносин. Постійне приховування своєї справжньої сутності створює бар'єр між партнерами, що може призвести до почуття самотності та роз'єднаності. Що робити, якщо ви опинилися в лавандовому шлюбі? Якщо ви опинилися в лавандовому шлюбі, важливо пам'ятати, що ви не самотні.
Є організації та спеціалісти, які можуть надати вам підтримку та допомогу. Зверніться до психолога або психотерапевта. Спеціаліст допоможе вам розібратися в своїх почуттях і переживаннях, а також розробити стратегію виходу зі складної ситуації. Знайдіть підтримку в ел ге бе те ка спільноті. Спілкування з людьми, які розуміють вас і вашу ситуацію, може допомогти вам почуватися менш самотніми та впевненішими в собі. Подумайте, як ви можете бути більш відкритими та чесними зі своїми близькими. Пам'ятайте, що чесність є основою здорових стосунків. Не бійтеся просити про допомогу. Існують організації та фахівці, які готові вам допомогти. Особистий досвід та роздуми. Я не можу говорити про особистий досвід лавандового шлюбу, оскільки він мені не знайомий. Однак, я багато спілкувався з людьми, які опинилися в подібних ситуаціях, і бачив, як важко їм доводиться. Мене вражає, наскільки сильна потреба в любові та прийнятті. Люди готові йти на величезні жертви, щоб знайти ці почуття. Але, як показує досвід, приховування своєї справжньої сутності – це не шлях до щастя. Я переконаний, що чесність і щирість є основою здорових стосунків. Якщо ви хочете бути щасливими, будьте собою. Не намагайтеся відповідати чужим очікуванням. Висновок – пошук балансу між виживанням та самореалізацією. Феномен лавандових шлюбів – це складне і багатогранне явище, яке відображає непрості реалії сучасного світу. З одного боку, це спосіб вижити в гомофобному суспільстві, з іншого – це компроміс, який може негативно позначитися на психічному здоров'ї та самореалізації. В ідеальному світі шлюби лаванди не повинні існувати. Але, на жаль, поки що ми далекі від цього ідеалу. Тому важливо пам'ятати про тих, хто опинився в подібних ситуаціях, і надавати їм підтримку і допомогу. Важливо прагнути до того, щоб всі люди могли жити вільно і відкрито, не боячись осуду і дискримінації. І, звичайно, важливо пам'ятати, що чесність і щирість є основою здорових стосунків і щасливого життя. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам краще зрозуміти феномен лавандових шлюбів і задуматися про ті проблеми, які стоять перед ел ге бе те ка спільнотою.